Шановні друзі, в цьому відео ми розглянемо найважливішу в математиці функцію e в степені φ. Е – це число Ейлера, яке дорівнює два кома сімдесят один, вісімдесят два, вісім і так далі. Вперше було знайдено, як константа стала при нарахуванні відсотків на банківські вклади. Число Е – це основа існування всіх систем функцій – тригонометричних, гіперболічних і алгебраїчних. Всі ці системи функцій базуються на співвідношенні сторін прямокутного трикутника. І в школі, і в вищих учбових закладах вам кажуть, що це якась крива, показують графік і так далі. Ні, це база евклідової геометрії, в якій ми з вами існуємо. Зараз ми розглянемо питання, які не розглядаються ні в вищій школі, ні в школі звичайній. І на прикладі евклідової геометрії ми покажемо, яким чином в тригонометричній чи алгебраїчній формі відображається показникова функція e в степені φ. Розглянемо тригонометричну форму. Розглянемо трикутник А О Б. Кут Б А О дорівнює х, а кут А Б О дорівнює пі на два мінус х. Тут у нас прямий кут. І так, тригонометрична система функцій e в степені φ дорівнює гіпотенузі плюс катет Б О поділене на катет А О. Тобто на катет, який прилягає до кута х. Тобто e в степені φ дорівнює А, Б плюс Б О поділене на О, А О. Перетворюємо це рівняння таким чином. Виносимо А Б гіпотенузу. Таким чином, одиниця плюс Б О поділене на А Б, і все це поділене А О на А Б. Що таке Б О поділене на А Б? Це синус х.
А А О поділене на А Б, тобто катет на гіпотенузу, це косинус х. Таким чином, в тригонометричній системі e в степені φ дорівнює одиниця плюс синус х поділене на косинус х. Або ж одиниця поділена на косинус х плюс тангенс х, і це все дорівнює тангенсу π на чотири плюс х на два. Тобто, коли ви розглядаєте функцію тангенс π на чотири плюс х на два, тобто тангенс сорока п'яти градусів плюс х на два, то мова тут іде про кут х. Завжди. Звертаємо на це увагу. Е в степені мінус φ дорівнює А Б мінус катет Б О поділене на катет А О. Виносимо таким же самим чином, ділимо на А Б, все, одержуємо одиниця мінус синус на х поділене на косинус х. Тобто дорівнює одиниця на косинус х мінус тангенс х дорівнює тангенс π на чотири мінус х на два. Знову ж таки звертаємо увагу, що в тригонометричній функції тангенс π на чотири мінус х на два мова йде про кут х. Якщо ж знайти e в степені два фі, то це дорівнює одиниця плюс синус х поділена на одиниця мінус синус х. Таким чином, тригонометричні формули для e в степені φ, які відповідають куту х, є такими. E в степені φ дорівнює тригонометричній формі одиниця плюс синус х на косинус х дорівнює косинус х поділена на єдиниця мінус синус х дорівнює тангенс π на чотири плюс х на два дорівнює корінь квадратний із одиниці плюс синус х поділена на єдиниця мінус синус х. І далі можна перетвореннями зробити іще кілька формул. Одиниця плюс тангенс х на два поділити на єдиниця мінус тангенс х на два, а також косинус х на два плюс синус х на два, косинус х на два мінус синус х на два. Таким чином, ви повинні розуміти, що в тригонометричній формі ми можемо записати показникову функцію від e в степені φ, а це Гіперболічна функція. Розглянемо тепер гіперболічну систему функцій на прикладі того ж самого трикутника. Е в степені фі дорівнює А Б плюс Б О поділене на А О. Але тут ми вже просто ділимо кожну складову на А О. Тобто А Б поділене на А О. Тобто гіпотенуза ділиться на катет. Плюс катет ділиться на катет. Одержуємо А Б, А Б поділене на А О, тобто гіпотенуза поділена на катет, це гіперболічний косинус. А Б О поділене на катет А О це гіперболічний синус. Є в степені мінус фі те ж саме, тільки знак з'являється мінус один, мінус х. Розглянемо далі алгебраїчну систему функцій. Ми розглядаємо тут тільки дійсні системи функцій. Для спрощення приймемо, що катет А О дорівнює одиниці. Звідси А Б гіпотенуза буде дорівнювати y плюс одиниця. Зрозуміло, тут, що у нас тут є одиниця катет, плюс якась довжина, яка приростає від зміни кута х, y. Б О, друг інший катет, дорівнює відповідно до теореми Піфагора корінь квадратний із А Б квадрат мінус А О квадрат, тобто квадрат гіпотенузи мінус квадрат катета, дорівнює корінь квадратний із y плюс один в квадраті мінус одиниця, або запис більш гнучкий корінь квадратний y помножене на y плюс два. Звідси знову ж таки знаходимо, чому дорівнює e в степені φ в алгебраїчній формі. E в степені φ дорівнює А Б плюс Б О поділене на А О.
Тобто y плюс одиниця плюс корінь квадратний із y помножене на y плюс два. Е в степені мінус φ, замість плюса з'являється мінус, тобто y плюс одиниця мінус корінь квадратний із y помножене на y плюс два. Звідси, якщо поділити e в степені φ на e в степені мінус φ, дорівнює e в степені два φ і дорівнює y плюс одиниця плюс корінь квадратний із y помножене на y два поділене на y плюс одиниця мінус корінь квадратний із y помножене на y плюс два. Звідси ми можемо знайти такі формули. E в степені φ дорівнює, а e в степені мінус φ в алгебраїчній формі дорівнює такому виразу. Далі дамо визначення показникової функції e в степені φ один для кута π на два мінус х. Ми тут розглянемо можливість запису показникової функції e в степені φ один для кута π на два мінус х через кут х. Тобто e в степені φ один дорівнює А Б плюс А О поділене на Б О на катет. Виносимо знову ж таки А Б, ділимо одиниця плюс А О поділене на А Б, поділене В О поділене на А В. Звідси одержуємо одиниця плюс синус на косинус х поділене на синус х. Тобто це одиниця на тангенс х на два. Або ж котангенс х на два. Є в степені мінус φ. Записуючи через кут х, ми одержуємо одиниця мінус косинус на х поділене на синус х. Тобто це тангенс х на два. Звертаємо увагу, що тангенс х на два, х тут іде, мова йде про кут π на два мінус х.
Оце одна із головних таємниць, які математики не розкривають або навіть не звертають уваги на подібні співвідношення. Звідси ми можемо далі записати тригонометричні формули для e в степені φ перше, які відповідають куту π на два мінус х. Тобто e в степені φ один дорівнює одиниця плюс косинус х поділене на синус, дорівнює синус х одиниця мінус косинус х, або ж це котангенс х, або одиниця поділене на тангенс х на два, або ж корінь квадратний із одиниця плюс косинус х поділене на одиниця мінус косинус х. Далі запишемо e в степені φ через гіперболічні функції. E в степені φ один дорівнює АБ плюс АО поділене на БО для кута π на два мінус х. Звідси ми одержуємо АБ поділене на О, АО. Це у нас гіперболічний косинус. А БО поділене на АО це гіперболічний синус. Тобто ми одержуємо одиниця поділене на гіперболічний тангенс φ поділене на два. Е в степені мінус φ один одержується, тобто це тангенс, гіперболічний тангенс φ на два. В результаті всіх цих перетворень ми одержуємо гіперболічні формули для e в степені φ, які відповідають куту π на два мінус х. Це e в степені φ один поділене на гіперболічний косинус плюс одиниця поділене на гіперболічний синус. Або ж гіперболічний синус поділений на гіперболічний косинус мінус одиниця. Або ж корінь квадратний із гіперболічний косинус мінус плюс одиниця поділене на гіперболічний косинус мінус одиниця. Або ж це одиниця поділене на гіперболічний тангенс φ на два. Далі розглянемо алгебраїчну систему функцій і запис в ній гіперболічної функції e в степені фі один. Приймемо, що А О катет дорівнює одиниці, А Б y плюс одиниця, Б О корінь квадратний із y помножений на y плюс два. Звідси одержуємо e в степені фі А Б плюс А О поділене на Б О. В результаті перетворюємо, одержуємо корінь квадратний із y плюс два поділене на y. Для e в степені мінус фі це корінь квадратний із y поділене на y плюс два. Тому завжди у нас в алгебраїчній системі функцій запис показникової функції гіперболічної функції e в степені фі один буде корінь квадратний із y, y плюс два поділене на y. Це алгебраїчна формула для e в степені фі, яка відповідає куту пі на два. Таким чином, ми з'ясували, що ми можемо в алгебраїчній формі записати e в степені і в тригонометричній формі записати гіперболічну функцію e в степені фі і e в степені фі один через універсальну змінну y і через кут х. Але звертаємо увагу, що це різні функції. Тобто, коли ви ними користуєтесь, ви повинні розуміти, що є тригонометричні і алгебраїчні функції дійсні, де є різниця. Якщо ви бачите, що у вас тангенс пі на чотири плюс х на два, то це мова йде про кут х. А якщо у вас тангенс х поділене на два, то це мова йде про кут пі на два мінус х. З вище наведеного маємо такі співвідношення. Є функції-відповідники між тригонометричними, гіперболічними і алгебраїчними функціями. Тобто косинус х відповідає одиниця поділена на гіперболічний косинус і дорівнює одиниця поділена на y плюс один в алгебраїчній формі. Звідси синус х і тангенс х. Звертаємо увагу, що синус х дорівнює гіперболічному тангенсу, а тангенс х дорівнює гіперболічному синусу. Саме головне, що ви повинні зрозуміти із того, що викладалося, що алгебраїчна змінна, універсальна y, завжди у всіх функціях, які ви спостерігаєте, навіть коли ви будете користуватися недійсними, а комплексними системами функцій, y завжди буде одиниця поділена на косинус х мінус один, або ж гіперболічний косинус φ мінус одиниця. І кут завжди буде знаходитися таким чином. два арктангенс e в степені φ мінус π на два. А φ дорівнює логарифм від тангенса π на чотири плюс х на два. Ми також маємо можливість записати кут π на два через систему функцій і змінних, які обозначаються, належать до кута х. Гіперболічний косинус φ один дорівнює одиниця поділена на гіперболічний тангенс φ, або ж дорівнює y плюс одиниця поділене на корінь із y помножене на y плюс два. Або ж це одиниця поділена на синус х. В даному випадку мова йде про кут π на два мінус х. Гіперболічний синус дорівнює одиниця поділене на гіперболічний синус φ. От таке чудове співвідношення. Дорівнює одиниця поділене на корінь квадратний із y на y плюс два, дорівнює одиниця поділене на тангенс х. І гіперболічний тангенс φ перший дорівнює одиниця поділена на косинус φ. Дорівнює одиниця поділена на y плюс один і дорівнює косинус х, де х кут дорівнює два арктангенс e в степені φ один. І φ перша дорівнює логарифму тангенс х над, поділене на два. Звертаємо увагу, ті, хто вже вивчав інтегрування, І знає, що інтеграл dφ поділене на гіперболічний косинус φ в табличних інтегралах взагалі-то записується таким чином, що він дорівнює два арктангенс e в степені φ плюс c. Так от, звертаємо увагу, якщо це дійсні х, то тут мінус π на два. А якщо це мова йде для e в степені φ першого, то тут два арктангенс e в степені φ один. І плюс c дорівнює нулю. Є також геометрія Лобачевського, яка не Евклідова, де стверджують, що є можливості провести з якоїсь віддаленої точки перпендикуляр напряму, і вони не пересікуться, не, не перетнуться. Це, безумовно, не наукове розуміння проблеми, тому що там використовується функція тангенс х на два, і, і береться цей кут х, вважається, але насправді, якщо ви записуєте функції, то це буде кут π на два мінус х. Тобто п'ятий постулат Евкліда про паралельні ніколи не порушується. Таким чином, сьогодні ми розглянули, як за допомогою показникової гіперболічної функції e в степені φ можна побудувати дійсні системи функцій, тригонометричні і алгебраїчні. Ці співвідношення ми вже тут бачимо на останній сторінці. Вам потрібно їх запам'ятати. І в подальшому ви зможете ними користуватися і розуміти, що ви обчислюєте. Тому що в математичному аналізі, особливо при розв'язанні різного роду задач, використовуються так звані алгебраїчні системи, де йдуть заміни типу тангенс х дорівнює y. Це все комплексні системи, які ми ще обговоримо, яким чином вони виникають.
Але це інтеграли, які не є дійсними. Раз вони не є дійсними, то виникають дуже великі проблеми, як з ними працювати. На цьому закінчимо це відео. Всього найкращого.